Центр психосоціальної підтримки з початку вересня працює у Сарнах. Заклад спрямований на те, аби надати психологічну та соціальну допомогу усім, хто відчув на собі наслідки війни. Туди люди можуть звертатися як стаціонарно, так і записуватись на прийом до фахівців.
Ми надаємо консультування безкоштовно, і цими послугами можуть скористатися в першу чергу це особи, що постраждали внаслідок війни, військовослужбовці, члени їх родин, також спеціалісти різних силових структур, це і ДСНС, і поліція, тобто саме ті люди, які працюють в сфері людина-людина.
У центрі працюють психологи та психіатр. З часу офіційного відкриття вже надали понад півсотні консультацій як військовим, так і іншим категоріям населення, які постраждали від війни.
Психологи надають індивідуальне сімейне і консультування, і групову роботу з метою психологічної підтримки. І лікар-психіатр веде також консультування і психотерапевтичні бесіди за потребою. Проводимо тренінгову роботу в колективах. От працювали вже із поліцією, із ДСНС, із медиками.
За словами фахівців, межа між тим, де потрібен психолог, а де психіатр, дуже умовна, тому таким спеціалістам краще працювати разом, адже травми, завдані війною, потрібно вирішувати комплексно.
Чим займається сам лікар-психіатр, це лікуванням самого цього гострого стану, тобто коли вони є або збуджені, або досить навпаки апатичні, тобто їх вивести з цього взагалі стану такого якогось більш психічного розладу. І в подальшому вже йде робота з спеціалістами, саме з психологами. У нас зараз формується медична ліцензія, і ми маємо право тоді виписувати ці направлення на стаціонар.
Такі центри відкриті та працюють у 4 районах Рівненщини. Їх створення ініційоване та фінансується за підтримки польського фонду. З наступного року вони функціонуватимуть за рахунок місцевих бюджетів. У Сарнах вже мають проект щодо розвитку центру, аби реабілітація була комплексною, не тільки психологічна, а й фізична.
В ідеї функціонування центру дійсно є відкриття реабілітаційного напрямку, і коли нам це вдасться, дійсно тоді військові можуть звертатись за отриманням там не лише психологічної, але й фізичної реабілітації. Ми подали заявку на участь у повному конкурсі для отримання гранту на придбання саме реабілітаційного обладнання.
Усі фахівці центру пройшли навчання щодо роботи із військовослужбовцями. Також послуги надаватимуть не тільки стаціонарно, а й мобільно. Фахівці виїжджатимуть у віддалені населені пункти. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.